Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Російський АвтоВАЗ відправляється на дно.
Туди, куди їм і місце.
Каз... От сказав, сказав я і тут же зрозумів, що, а в принципі, що він, він десь...
Він там і був.
Да, він же ж там і був весь час, да? Але от зараз він ще глибше. Він уже в мул занурюється. Ще глибше. Автоконцерн має боргів на мільярд доларів. Більше як мільярд доларів. І все це не дивлячись на те, що, дивіться, з Росії, з російського ринку пішли всі нормальні автовиробники. Абсолютно всі. Але все одно росіяни вітчизняні оці відра купувати не поспішають. Ну, хіба що вдовам колись видавали лади, але потім вони теж закінчилися. Тому АвтоВАЗ з простягнутою рукою буде на колінах молить Путіна дати грошей. Дайте грошей трошечки. А АвтоВАЗу, в принципі, не звикати до таких пронизливих всяких штук. Далі новини з боліт, яких Артем Івченко докладно розкаже про все.
Бадьорого ранку, народ, це новини з боліт за класикою, і ми починаємо. Відкриває наш марафон російського крінжу Якубович, якщо пам'ятаєте такого. Видно на поле чудес, якщо пам'ятаєте таке. Йому з периферії приперли якісь просрочені огірки або галюциногенні гриби, тому він наморозив ось це.
Це концентрація обов'язку. Це складно пояснити словами. Людина каже, я йду захищати вітчизну, а у нього вагітна дружина вдома. Вона йому каже, а я? Він каже, все разом вітчизна. Але ж я також твоя вітчизна. Як ти підеш? А що я без тебе тут робити буду, якщо з тобою щось станеться? Але хтось залишається, а хтось встає та йде. Вони святі. Всі. Взагалі всі.
Дивно, чому вусатий не там, або цей пропагандист, який у нього інтерв'ю бере. Мабуть, вони не такі святі, як їхні так звані СВОшники. Коротше, сектор старий пень на барабані, буква І, іде отсюда. А тим часом на Курщині ситуація набуває епічного масштабу. Росіяни втомлені від трьох місяців раю, у якому вони живуть. Такі ніжні. А потім, як і годиться, три місяці на все це абсолютно ніяк не реагує. Може, він просто шукає, що їм сказати?
Ми залишилися бомжами. Евакуації не було оголошено. Не всі встигли виїхати. Хтось залишився тому, що думали, що це два-три дні.
Десь ми про три дні вже чули.
Шановний Володимир Володимировичу Путін, почуйте нас нарешті, допоможіть всім жителям прикордоння.
Росіяни, ну come on, ну невже не зрозуміло, що ця проблема занадто дрібна, аби відволікати царя від справді важливих питань.
Рашківський міністр фінансів вирішив поділитися своєю неймовірною фінансовою мудрістю.
У вас є долари?
В мене немає.
Правильно, і не потрібні, я з вами згоден.
А в чому зберігати заощадження?
Купуйте облігації федерального займу. Надійне, вигідне доходне вкладання. Якщо є копійчина, беріть участь у фінансовому ринку. Не пошкодуєте.
Дійсно, чому б не відкласти всі свої збереження в папірці, які мають е- в туалеті лежати? Ще можна перевести їх на ім'я Путіна, чому б ні? Можна ще е, наступного разу росіянам порадити зберігати свої гроші у дерев'яних матрьошках. Фінансова грамотність – рівень Бог. Поки міністр фінансів веде країну до економічного розвалу в режимі то не зірка впала, то рубль, якийсь депутат вирішив порадувати російських жінок своїми геніальними порадами. Так от, росіянки, якщо ви раптом не знали, як треба жити, то цей геній радить вам просто народжувати дітей, поки, цитуємо, рожалка работает. І ще не забувайте дякувати за це чоловікам. Нагадуємо, рік сім'ї, пані та панове, рік сім'ї. А поки до вашої уваги б'юті-імпортозаміщення по-російськи. У людських фекаліях залишається дуже багато корисних ферментів, які можна використати. Запитайте у свого спеціаліста, чи можна вам приходити зі своїм матеріалом. Просто неймовірно, дайте три. Ковбаса з картоплею або революція гастрономії по-білоруськи. Люди, це не просто ковбаса, це ковбаса, яка може стати заміною повноцінного обіду. Це просто феномен, обличчя соціалізму в чистому вигляді. Ну, хоч не з єнотів зроблена, і на тому дякуємо. А от на болотах і не таке вигадати можуть. Як вам новий тренд? Хобі мотоциклінг. Це як звичайний мотоциклінг е- з трюками небезпечними, але без мотоциклу. Нехай катається обережно, аби голову від вітру не надуло. Все. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.